Маленький, всім привіт. Коротше, зараз маю для вас таку шару, якої більше ніде немає, вообще ні в яких інтернетах, ніде ви такого не побачите. Ціна реально буде, ну просто, ну, хто успіє, той забере, я вам серйозно кажу. І так, це у нас Peugeot триста вісім S W, дві тисячі десятий рік, мотор два нуль турбодизель на сто сорок кінських сил. Машинка повністю в рідній фарбі, на дуже гарній комплектації, складання зеркал, панорама, двохзонний клімат, на сімнадцяти рідних титанах. Ось так вона виглядає. По салончику маємо ось такий доглянутий вигляд. Ось так от це все виглядає. Комплектація у нас панорама, чотири склопідйомники, складні дзеркала. Приборочка у нас ні одної помилочки. двісті сімдесят вісім тисяч пробіг. Двохзонний клімат маємо. Шестиступка коробка у нас. Також по документам вона йде семимісна, можна докласти третій ряд. Ну, датчик світла, круїз, це все також присутнє. Датчики дощу. Ось такий от апаратик. Ну і саме головне, ціна на цю малишку буде три п'ятсот. три п'ятсот доларів. Телефон в описі, дзвоніть, пишіть. Хто успів, того й тапки.